Привіт усім! З вами знову Гаммер, і я вітаю вас у The Stomping Land. Чесно кажучи, я досі знаходжусь у стані афекту після The Forest, після чотирьохгодинного стріму, але тим не менш вирішив взяти і записати цей перший погляд на The Stomping Land. Гру, котру я, зізнаюсь, чекав не менше, ніж The Forest. По-перше, я обожнюю динозаврів. Це кохання до динозаврів у мене ще від раннього дитинства, коли я переглядав такі документалки, читав книжки про динозаврів, Динотопія, і мене... І мене вбив динозавр. І так як в мене така реальна любов до динозаврів і до цього всього... Що за прикол? І до цього всього стародавнього, стародавніх ящерів, я зрозумів, що The Stomping Land — це саме та гра, котра мені потрібна. Я зрозумів, що помер, дякую. Я навіть не встиг нікуди толком пробігти. Починаємо ми цей перший погляд саме із одиночної гри. Я гадаю, немає чого лізти у мультиплеєр, якщо ти не знаєш навіть, що стрибати тут на праву кнопку миші, до речі. А Ctrl... Так, це я зрозумів, це, в принципі, по стандарту. Дощ падає, вау, тут падає дощ. Загалом, особливості The Stomping Land. Тут ви можете кататись на динозаврах. Отак, такого ми давно не бачили. Ну, від часів Orion Dino Horde. Ну, там, правда, не треба було кататися, там треба було їх вбивати. Але це не важливо, в принципі. Це не так суттєво. Тут немає інвентаря. Основна особливість цієї гри. Тут, тут його немає. Тут у тебе є печера, тут у тебе є хата, де ти складаєш все своє нажите добро. У тебе тут є сокирка. У тебе тут є деяка система крафту, наскільки я знаю. Але цей крафт наразі не надто працює. Тут у тебе є дерево, бачите? Тут є дерево, я ще не нарубав дерева. Але я не знаю, як його підняти. Для цього я йду в Options, Controls, Shift, E, U. О, кілька слотів у мене є. один, два, три, чотири, п'ять, шість слоти. Ага. І... Attack one. Close. Так, ясно. Що нічого не ясно. Як у випадку із Форестом, так само і з The Stomping Land, я запускаю його перше перед вами. Отак. Воу! Ага, окей. І тому я взагалі без поняття, що тут треба робити. Stay alive. Ага, я можу stay alive і мене хтось може врятувати. Так, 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 так. Я про це чув, що тут допомагають люди одне одному. Про The Stomping Land я почув порівняно нещодавно. Я почув про нього набагато пізніше, ніж почув про The Forest, і мене насправді ця гра зацікавила надзвичайно. У неї є потенціал, у неї, що головне, є ідея. У неї є справжня, шикарнюча ідея, котру, якщо гарно розвивати, то може вийти шедевральна гра.
О, хоч вона важить чотириста мегабайтів, а наскільки я знаю, що шедевральних ігор вагою чотириста мегабайтів на даний момент не існує. Але це не важливо, кожна гра може стати першою геніальною грою вагою у чотириста мегабайтів. І мене помітив ще один динозавр, котрий мене так і бажає вбити. Здається, я знайшов археоптерикса. Чувака з крилами. Чувак, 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 ти куди? Ясно. Ти не мій чувак. Що хочу похвалити із першого погляду, це те, як мене шикарно вбиває динозавр вже втретє. А насправді я хотів похвалити музичний супровід, точніше аудіосупровід, шикарний просто, дуже гарно записані звуки динозаврів. Мені це надзвичайно подобається. М, Попрацювали, видно, попрацювали розробники саме над звуками. Але над вбивством вони не попрацювали, тому що мене вбивають занадто часто. А це погана праця над вбивствами, коли мене вбивають що п'ять хвилин. Так, давайте нарубаємо дерев насамперед. Так, ми нарубали дерев. Що тепер з ними робити? F не беруться, Space не беруться. Це стрибок, це не беруться. Не знаю, спробую, може, прилягти. Стоп, тепер, тепер О, так, так, і Enter ні, то ні. Давайте просто методом тику понатискаємо на всі клавіші. Опа, ага, це скільки людей на сервері. Ну, наразі я граю сам. Так, це чат. Тут ніфіга. Теж ніфіга, так, це я тільки відбіжу. Ем, один, два, три, чотири, п'ять, ні, тильда. Тильда відкриває меню. Це відкриває нижнє меню. Shift, Caps Lock, Control, Alt. Ні, ніфіга не працює. Alt, ем, нам, нами теж не працюють. Так, Control, Customize Spacebar, Chat, Slot. Ну, загалом все тут навіть немає дуже багато. Тут взагалі практично нічого немає, хлопці. Знаєте, від того, що я встиг побачити зараз від гри, я можу сказати лише кілька речей. Сира альфа-збірка. Так як у The Forest ми маємо дуже-дуже багато простору, дуже багато геймплейних цікавих елементів, то у грі The Stomping Land ми маємо всього лише пісочницю, де ми можемо втікати від динозаврів та рубати дерева, котрі ми не можемо підняти. Чесно кажучи, наразі я дуже розчарований, тому що чекав я набагато іншого. Тут є ідея, тут є сюжет. Ну, мається на увазі ідея сюжету. <laughs> Сюжету як такого тут взагалі немає. І не, і не має бути, це сурвайвали, в них сюжетів зазвичай не буває ніколи. Але тут є ідея, тут є ідея з катанням на динозаврах. Я гадаю, в мультиплеєрі це все буде набагато цікавіше. Еге ж? Що ж, давайте перевіримо. Перше враження від мультиплеєру. О боже, як мало серверів, та о господи, які вони в сраку забиті.
Третє враження від серверу. Та йо-моє, що за лаги. Насправді я підключився з пінгом, дайте мені не збрехати, сорок шість. І хоча у мене пінг доволі малий, але пінг серверу триста п'ятдесят два. Що я гадаю, дуже немало. І на мою думку, грати так неможливо, коли тобі що п'ять секунд на екранчику висвітлюється paused. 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 Недовго думаючи, вирішив, що перш ніж лізти у велику му- мультиплеєрну paused гру, варто освоїти синглплеєр. Отож, ми тепер будемо вчитися. Я зрозумів, як брати дерева. На них просто треба зайти. San Andreas style. Нічого не поробиш. І тепер, нарубавши два дерева, поставивши одне дерево на інше, ми зробили кошик. Resource Box. Тож, Wood два. Ми, до речі, можемо е- ті дерева взяти і забрати назад. З того, що ми мали. Craft Options. Torch. І ми можемо скрафтити Torch. Тобто ми можемо скрафтити факел, який ми можемо поставити кудись, а потім буквою, буквою Е його підняти. Ось так воно все є. Такий тут дивний, але тим не менш прикольний і, що найголовніше, оригінальний крафт. Такого ви ще не бачили, еге ж? Еге ж, от і я ще не бачив. Тепер давайте глянемо, що вийде, якщо зрубати три дерева і поставити їх одне на одне. Ну, тоді ми будемо просто складати дерева у ресурсну коробочку, яка буде ставати все більшою і більшою, і більшою, і більшою, і ще більшою, і ще більшою, і більшою, і ще більшою, і більшою, and bigger, і більшою, і ще більшою, і ще більшою. Факел погас від шоку, наскільки велика ця коробка. І ще більшою, і ще до дідька більшою. Така, що видніється лише наша голова звідти. Тепер глянемо, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити cage, клітку, і torch, ліхтарик. Отож, cage, клітку. Давайте зробимо cage. Craft Options, cage. Який не робиться, до речі. Torch. Можемо підняти torch? Так, можемо, і torch знову горить. Можемо зробити ще один torch. Із цієї клітки ми зробили великий torch. Для чого? Яка різниця? Юпі! А ще ми можемо тягнути нашу коробку за собою на мотузочку. Уявляєте собі? І ми з нею навіть можемо плавати. Ми можемо плавати зі своєю коробочкою.
Так, а тепер ми можемо собі побудувати якусь клітку. Не зрозуміло, правда, навіщо нам клітка? Для динозаврів, мабуть. Чи не розумніше було б побудувати нам будиночок? Ні, клітка. Тільки клітка, тільки хардкор. А також, окрім всього, ви можете померти і прокинутись десь. Фіг знає де, від того місця, де ви побудували вашу клітку. Отак, я обожнюю цю гру. А ще ви можете, заледве почавши грати, зустріти групу із динозаврів, яка вас тут же вб'є. Я обожнюю цю гру. Вдруге. А ще ви можете знайти печеру, в якій невідомо, що знаходиться. Але, звісно, хто ми будемо такі, якщо ми в неї не заліземо? І не пройдемо до якоїсь невідомої фігні, яка світиться. Яка є надзвичайно цікавою на вигляд. Без ліхтарика найголовніше, еге ж? Будемо її рубати півгодини і слухати дивні звуки з нашою спиною. А кінець кінців ми тупо налякаємось, тому що ми не знаємо, що то там таке звучить, і втечемо краще нафіг із цієї печери. А взагалі пропоную нам перед тим, як туди лізти, зробити собі принаймні факел. Оу, а ще краще втекти від динозавра, який нас вже з нас догнав. А ще ви можете сокирою рубати каміння, котре ви так само можете у щось перетворювати. Ось тепер у нас тут є два камінчики. Тепер у нас є три камінчики, чотири камінчики, п'ять камінчики, шість камінчики, сім камінчики, вісім камінчики, дев'ять камінчики, десять камінчики, одинадцять камінчики, дванадцять камінчики, тринадцять камінчики, чотирнадцять камінчики, п'ятнадцять камінчики, шістнадцять камінчики, сімнадцять камінчики, вісімнадцять камінчики, дев'ятнадцять камінчики, динозавр, котрий нас зараз б'є, двадцять камінчики. А тепер давайте візьмемо це на мотузочок і втечемо звідси подалі, якнайшвидше. Доки динозаврик, котрий нас хоче вбити, нас не помітив. І тепер, маючи із собою гору каміння і два дерева, ми можемо взяти камінчик звідси і поставити його до дерева тут. І ми можемо створити болас. Що ж таке болас? Я без поняття, що таке болас. Зараз ми це і перевіримо відразу і на практиці, без жодних перекладачів. А болас – це круглі штучки, котрі ми можемо запустити, наприклад, в динозавра. І ця кругла штучка до нас не повернеться. А ви чого хотіли? Щоб все так було легко? Пррр. Це вам не гівно ліпити. Що ж таке rope?
А rope це... Це ніщо. Це ділення на нуль. Це мізки блондинки. Це совість Януковича. Це ніщо. Тепер ми можемо створити Fire Pit або Shield. Fire Pit – це щось із вогнем, а Shield? Хм, що ж це? Давайте перевіримо. Але, по-моєму, це буде щось типу халупи. Або ні-ні-ні, Shield, Shield, Shield. Дай Боже пам'яті, що ж це таке? Ага, це щит! Тобто динозаврам тепер нас не так буде легко вбити. Ага, ага. Ну все, тепер захищайтеся, динозаври. Ще якби я знав, як той щит виконати для того, аби можна було робити, крім щита, щось інше. Хм. А для цього у нас вже є кнопки перемкнення інвентаря. Один, два, три. Ну і те, що ми далі зробимо. Загалом, що ми змогли дізнатися з цих кількох хвилин геймплею? Усе тут треба досліджувати. Тут все йде методом тику, методом дотику, методом перших спроб та помилок. І нічого інакше. Вам все тут потрібно пробувати. Пробувати самому. Тут немає жодних гайдів, жодних підказок, жодних крафт-столів, які вам будуть підказувати, що і як крафтити. Тут все робиться вручну. Вручну вами, ви вчитеся, ви практично самі вигадуєте це. І давайте ми зараз зробимо Fire Pit. Вогнище. Оце те, що нам зараз потрібно. Start fire. Угу. Ми не можемо зробити вогонь, тому що дощить. Реалізм! Оце те, що я люблю. А тепер давайте пробуємо полювати. О, так, у нас це чудово вийшло, безперечно. Ми дополювали цього динозавра так, що він втік від нас в море. Ви уявляєте собі, наскільки треба бути страшним, жахливим, грозою всіх динозаврів, аби динозаври то втікали в море. Ну, це чогось важить, гадаю. А давайте зробимо ще один rope, якщо цей милий динозаврик, котрий йде ззаді, нас не вб'є. В темряві нас не видно. Хоча динозаврик почав щось запідозрювати.
Ну, прицілювання тут, звісно, бажає кращого. Це так. Тепер у нас є набагато більше можливостей, що б зробити. Ми тепер можемо зробити лук. Ми тепер можемо зробити якийсь spear. Але що таке spear, я не знаю. Отож, спершу ми зробимо лук, а потім будемо ро- пробувати робити spear. Ну і, звісно, не можна зробити лук, не випробувавши його. Чи не так? Знову ж таки, прицілювання тут немає. Тут, та як в реальному житті, повинен прицілюватись на кінчик луку. Динозаврик від нас втікає, але ми ж не дамо йому цього зробити, правда? Ми промажемо. Ми ще раз промажемо. Ми ще раз промажемо. І ми це зробимо ще раз. І ще раз. І ми попадемо в нього кінець кінців. Стріли не підбираються. Підбирати стріли для слабаків, безперечно. Ми над динозавром. Над убитим динозавром, з якого ми збираємо м'ясо. Ви уявляєте собі? Ми збираємо м'ясо. Отож, тепер можемо зробити spear. Давайте перевіримо, що тут таке буде той spear. Дуже-дуже цікаво. Ну, звісно, локалізація тут лише англійська. <laughs> Ну, чого ви хотіли від ранньої альфа-версії? Так, spear — це загострена палка на кінці. Отак. Оце я вже розумію. Що ж, тепер ми можемо включити вогонь. Але і Start Fire нічого не відбувається. Take down. Це ми можемо розібрати наш вогонь, але я цього не хочу робити. Якщо я цього не хочу робити, я нічого з цим не пороблю, тому що він вже це робить, але кінець кінців я зміг зупинити це неподобство. Тепер ми можемо створити стріли із цих дерев. Так, тепер у нас є лук із десятьма стрілами знову. Можемо полювати цю пташку. Археоптерикса, який тут бігає. Чи то не археоптерикс? Чесно кажучи, не знаю. Я вже доволі давно не цікавився динозаврами, так що я вже не пам'ятаю навіть то якої породи. Rope, rope, rope. Цікаво. Що таке rope? Моїм rope ми вже робили. Дуже назва мені знайома. Так, rope. Rope, rope, rope. Дивно, воно навіть нічого не зробило, по суті. Чи це і є rope, оті от штучки? Хм, не знаю. Так. Факел нам Не. Блін, шкода. Мені треба вполювати цю пташку. А для цього мені треба зробити ці роупи. Але що дуже дивно, роупи ж то б мали мати на кінці камінчики, а наші роупи їх мають, але ми їх не робимо з камінців. Хе. Дивно, еге ж? От ми знову маємо три роупи. І, наскільки я зрозумів, для того, аби ефективно тим роупом зловити динозавра, потрібно підійти до нього дуже близько і тоді накинути роуп. Що ми знову ж таки не змогли зробити. Ну що ж, це все потрібно тренування, тренування і ще раз тренування. А тим часом ми маємо лук, яким, я гадаю, можна полювати ще одного динозавра. Якого ми не встигли полювати, тому що він нас перед тим бив. Ну що ж, такий от він був перший погляд на The Stomping Land. Чесно кажучи, почавши грати у цю гру, я просто не розумів, що тут потрібно робити. Я гадав, що це пісочниця, недопрацьована, якій просто немає нічого, крім біганини і помирання від динозаврів. Але наскільки ви могли зрозуміти, це далеко не так. Це далеко не гра про те, як помирати від динозаврів. Наприклад, щойно ми відродилися біля якихось вже дивних збудованих будинків, а ці будинки виявилися нашою кліткою. Тобто навіть є можливість опинитись там, де ви вже були. Але це не важливо. Моя думка про гру справді була хибною, тому що ця гра шикарна. В цій грі є шикарна ідея, як я вже казав, у цій грі є шикарне виконання наразі, навіть вже на цій альфа-стадії. Шикарне, інтуїтивне крафчення речей. Цей крафтинг мене просто вбив, я ще ніколи не бачив такого. Коли ти не знаєш, як і що крафтиться, і ти це робиш просто методом тику, методом дотику, методом помилок. Ти не знаєш, що тут можна скрафтити, ти не знаєш, що тут не можна скрафтити, ти не, не розумієш, як що крафтиться, що за що відповідає. Ти, ти навіть не знаєш, що тут робити, тебе просто відроджують із сокирою в руці і показують тобі світ. Йди, твори, добувай, рубай і роби, що тобі заманеться. І тільки від тебе залежить, що ти будеш і як робити. Ті, хто розумніші, розумітимуть, що треба рубати дерева і добувати каміння. І те, що крафтити можна із дерев із каміння, не означає те, що не можна крафтити відразу із дерев із каміння. А потім ще, а потім ще, і потім ще. І так ти розумієш, що тут потрібно робити.
На мою думку, розробники просто шикарні люди. І я чекаю вас, чекаю вас у наших наступних відео виживання у The Stomping Land. Обіцяю, без вас я грати не буду. Ми разом будемо вчитися виживати у цій грі, ми разом будемо вивчати нові рецепти крафтингу, ми разом будемо виживати, ми разом будемо шукати печери для життя, і ми разом будемо помирати від динозаврів. Це все буде разом. Отож, спасибі за перегляд, оцінюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте український Ютуб і бувайте!